У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так його сердешного кров, як в воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає! Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі і царята, і старчата Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую і в неділю, і в будень, а вам нудно? Жалкуєте? Їй Богу, не чую. І не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую.